Значить, прапорець. Де він тут? Ось він. Далі беремо координати нашого динозаврика. Далі у нас чемний динозаврик. Ми питаємо, як, тобто привіт, привіт, знак оклику, як вас звати. Тепер дивіться, що нам потрібно зробити. Так як це питання, нам це питання потрібно запам'ятати, тобто значення, яке ми тут будемо вводити, тому що це ім'я, а ім'я наш динозаврик повинен пам'ятати постійно. Тобто ми створюємо змінну, яка буде називатися ім'я. Гаразд. Ця змінна, яка називається ім'я, вона має на початку нашого діалогу стертися. Тобто вона з'являється, але вона пуста. Далі. Ось сюди ми записуємо, що нашу відповідь. Тобто ми відповіли на блакитний блок і записуємо цю відповідь у змінну ім'я. І тепер динозаврик буде кожен раз, коли з нами спілкується, він буде що робити? Використовувати наше ім'я. Тепер динозаврик робить ось що. Він буде говорити. Говорити він буде приблизно чотири секунди, тому що в нас буде багато тексту. А що саме він буде говорити? А ми зробимо ось таку конструкцію, яка буде, яка буде складатися з трьох блоків. Перший блок буде привіт, кома і пробіл. Чому пробіл? Тому що далі буде використовуватися змінна ім'я. І щоб ім'я не було приклеєне до коми, нам потрібен пробіл. А після цього в нас йде знак оклику, так? Тобто привіт, кома, там ім'я, наприклад, Максим, і знак оклику. Далі пробіл. Далі ми пишемо, собственно, те, що динозаврик буде нам пропонувати. Тобто я вмію виконувати. Що він вміє виконувати? Арифметичні дії. Крапка. Ось і все. І ось це з'єднання ми розміщуємо в текстовому полі. Тобто динозаврик буде робити ось так. Привіт, як вас звати? Максим. Enter. Привіт, Максим. Я вмію виконувати арифметичні дії.
Далі у нас з'являється наступне питання. Яке саме? Нам потрібно дізнатися, з якими саме числами ми будемо виконувати ці операції. Тобто нам потрібно два запитання. Перше питання. Ми ж пам'ятаємо, що у нас чемний динозаврик, він вже звертається до нас з іменем. Тобто буде, наприклад, Максим, далі кома, потім пробіл не забуваємо, тому що після коми завжди є пробіл, і пишемо назви перше число, двокрапка. Назви перше число. І ось ми сюди приєднуємо цей блок. Далі, так як це питання, яке дає відповідь, яку ми будемо потім використовувати, нам потрібно зробити змінну, яка буде називатися число номер один. Гаразд. Ось в нас є, ось вона, надати ім'я, число один і пусте. Чому порожнє? Тому що ми це заявляємо на початку нашої програми. Таким самим чином ми знову беремо цей блок, беремо цей блок, називаємо його число номер один, приєднуємо сюди. І тут ми вже розміщуємо значення відповідь. Тобто тепер ми записали відповідь, наприклад, там буде п'ять, у змінну число номер один. І таким самим чином ми робимо ще раз, але назви не перше число, а друге, друге число. І є нюанс який? У нас поки що немає змінної, тому ми її додаємо. Пишемо число номер два. Гаразд. Тепер тут ми змінюємося на число номер два. І ось цей блок ми беремо, стираємо значення нуль і приєднуємо його сюди. Тобто тепер у нас є три змінні, які в нас створюються на початку програми. Тепер йдемо далі. Це підготовчі дії до найсмачнішого, на мій погляд. Це операції. Значить, нам потрібно зробити ще одну, один блок питання, так, який буде що робити? Він замість назви друге число буде казати нам вкажи дію. Двокрапка. А тепер дивіться, Ми ж не знаємо, що саме потрібно ввести, тому ми у якості підказки пропишемо всі символи, які ми повинні вказувати для динозаврика. Тобто, дивіться, я тут зробив два пробіли, щоб було не дуже компактно, щоб воно розтягнуто було, щоб можна було їх відрізнити. Тому два пробіли плюс, два пробіли мінус, два пробіли зірочка, це знак множення в інформатиці, та два пробіли слеш. В інформатиці слеш, який управо нахиляється, це в нас дія, яка означає ділення. І так, тобто, коли ми побачимо відповідь динозавра, ми будемо знати, що ми повинні вказати один з цих чотирьох символів. І тепер ми візьмемо ось це число номер два і будемо його замінювати на що? Змінна, яка буде називатися дія. І так, гаразд. Тепер у нас є четверта змінна, яка називається дія. Вона буде порожня, ми її прикріплюємо знову згори. Всього буде чотири змінних. І тут замість число два ми прописуємо дію. Тобто, після того, як нас спитали, яку дію ми хочемо використати, ми відповіли, і тепер динозаврик знає, що зараз буде робота з дією, наприклад, плюс. Так? А тепер умови. Дивіться, значить, у нас є якщо, але в нас кілька різних дій. Тому замість якщо ми робимо якщо інакше. І тепер тут буде ось яка конструкція. Так як в нас є відповідь, ми будемо порівнювати що? Ми будемо порівнювати значення змінної під назвою дія із еталоном. В даному випадку це плюс. Тобто, якщо дія дорівнює плюс, то наш динозаврик буде щось казати. Що він буде казати? Давайте так. Нам потрібно три секунди, щоб, як то кажуть, зрозуміти, що коїться, так? І нам потрібен блок, який називається «З'єднати». Так? І в цьому блоці буде відповідь, тобто сума е, цих чисел дорівнює Є. Тепер двокрапка. Сума цих чисел дорівнює двокрапка. Не забуваємо пробіл, тому що далі буде відповідь. І тепер ми повинні виконати арифметичну дію, тобто взяти блок плюс і в нього помістити дві змінні. Які? Змінна номер один – це число один, змінна номер два, давайте дублювати сюди, це число два. Зрозуміли логіку? Тобто сума чисел дорівнює, і тут вже виконується математична наша операція. Ну, в принципі, все, да? Це у нас сума працює. Тепер дублюємо раз, дублюємо два і дублюємо три. А навіщо? А замість плюсу ставимо мінус, замість плюсу ставимо множити зірочку, замість плюсу ставимо ділити. І тут не сума, а що? Різниця. Так, не сума, а добуток. Добуток. І не сума, а що? Частка. Так? Так. І тут замість плюс, тобто число один плюс число два, ми ставимо мінус, тут помножити, а тут поділити. Бачите, в принципі, нічого складного. Один раз зробили і три рази просто продублювали. Приєднуємо сюди, і в нас є останнє порожнє місце, в якому буде одна така цікава річ. Яка? Дивіться, ми ж можемо вказати не чотири ці символи, а щось інше, навіть словами прописати. А це нам дасть таку проблему, яка називається зависання. Тобто наш динозавр не буде знати, що робити далі, бо в його базі є тільки чотири символи: плюс, мінус, ділити, помножити. Якщо ми вкажемо будь-що інше, то алгоритм зупиниться. І все. Тобто це не дуже гарно, правда? Що ми будемо робити? Ми повинні сказати, що дані введено невірно, і потрібно повторити процес введення даних. Як це буде виглядати? Це буде виглядати дуже просто. Ми беремо змінну ім'я, тобто він чемний, він нам скаже, що там Максим, наприклад, потім кома, пробіл, а далі пише «Я не розумію тебе, повтори, будь ласка, ще раз».
І так як тут тексту доволі багато, я думаю, що секунди три мінімум. Якщо буде не вистачати, то можливо чотири. Ну, в принципі, в принципі, ну, давайте чотири зробимо секунди, щоб точно було все гарно. Так, тепер йдемо далі. І отут в нас виникає питання, а як ми будемо себе вести, коли дані будуть вводитися невірно? От давайте пригадаємо, ми з вами вже робили діалог версія два, в якій була так звана рекурсія. Коли ми доходимо до якогось місця, де дані невірні, нам динозаврик каже, я тебе не розумію, повтори, будь ласка, ще раз, і нас повертає на початок. Як ми це можемо зробити? Нам потрібно зробити мітку, на яку ми будемо, ключ так званий, да? На який ми будемо постійно переходити, якщо оці чотири варіанти будуть не відповідати, а спрацює п'ятий, да, умова п'ята. Тобто відриваємо цю умову, а точніше ми відриваємо не цю умову, а що? Питання в чому? В тому, що ми вказуємо невірну дію. Тобто питання дії повинно теж бути окремим. Ми створюємо змінну, яка, точніше не змінну, а блок рожевий цей, пам'ятаєте, я сподіваюся про нього. Створити блок і називаємо його дія. Гаразд. Ось в нас є така шапочка, ми її приєднали. Тобто в нас є тепер окремі блоки. Дивіться. Суть яка? Після того, як ми натикаємося на блок «Я не розумію тебе», ми оцю дію, ось вона рожева, ось тут сюди ставимо. І тепер кожен раз, коли буде незрозуміле, незрозуміле введення даних, нас буде кидати на початок. Це буде безкінечний цикл, поки до нас не дійде, що ось тут після двокрапки є чотири символи, які потрібно ввести. Один з чотирьох. Йдемо далі. На даний момент в нас, щоб сюди, в цю кімнату попасти, немає ніяких дверей. Тобто це окрема кімната. Як сюди попасти? Ми оцю дію ставимо ось сюди, після вказання другого числа. І тепер дивіться, ось ми пройшли лінійний алгоритм, перекинулися на іншу кімнату, І йдемо вниз. І якщо відповідь невірна, ми знову опинюємося у цій кімнаті. Це схоже на в деяких палацах є кругові зали, коли ми йдемо по коридору, який ніколи не закінчується. Ось так це виглядає. Питання наступне. Дивіться. Коли ми вводимо дані, наприклад, ставимо плюс, в нас порахувалося. Якщо ви пригадаєте, як працює звичайний калькулятор, то після того, як ми ввели якісь дані, знайшли відповідь, ми можемо що зробити? Продовжити виконання дії, тобто натиснути на клавішу C, або в деяких калькуляторах це буде клавіша ON, і повторити вже рахування іншим, з іншим набором чисел. Тобто нам потрібно додати повторення. Давайте ось що зробимо. Повторення дії. Давайте зробимо таку, такий блок, який називається повторення дії. Гаразд. Що в ньому буде знаходитися? Дивіться. Значить, коли ми закінчили роботу, ми можемо запитати. Що запитати? Давайте подумаємо. Значить, у нас буде таке от питання. Ну, звісно, ім'я. А тут буде після коми та пробілу будемо продовжувати. І знак питання. І не будемо продовжувати, а будемо продовжувати. Але цього замало. Нам потрібно вказати, які саме дані потрібно ввести у якості відповіді. Тобто ми зробимо так, так як там був знак питання, то це вже у дужках потрібно робити. Або так, або ні. Тільки два варіанти розумітиме наш динозаврик. Йдемо далі. У нас є умова, яка буде називатися «якщо». Знову ж таки, якщо інакше, бо в нас є кілька варіантів. Давайте подумаємо, що саме тут буде. І так, в нас є відповідь, яка буде називатися «так». І в цю відповідь ми можемо записати нашу тимчасову змінну відповідь. Нам не потрібно робити, коротше, помаранчеву змінну, да? Тому що це тільки тут буде спрацьовувати, нам не потрібно це знати і пам'ятати постійно.
І так, у нас є відповідь так, і в нас є відповідь ні. Давайте спочатку подивимося, що буде, коли відповідь ні. Коли відповідь ні, наш динозаврик скаже нам ось таку фразу. Дивіться, він скаже нам, давайте це здублюємо, бо нам потрібно трошки місця. Ось що воно таке велике, ну це не проблема. Так, він скаже до зустрічі, до зустрічі, кома, пробіл. Далі буде ім'я наше, він же пам'ятає, як нас звати, а тут буде знак оклику. І це буде приблизно, ну тут коротка текстова така частинка, тому секунди дві, я сподіваюся, нам вистачить. Тут ви можете поставити три, можете ще, ну, в принципі, дві-три це достатньо. І так, і ми додаємо ось таку штуку – зупинити все. Тобто всі активні наші алгоритми вимкнуться, і для того, щоб почати робити завдання, ну, там, якісь дії ще раз, потрібно буде натиснути на прапорець, тобто ввімкнути програму знов. Це у, у разі відповіді ні. Тепер в нас є відповідь, яка? А, ми дещо забули. Бачите, у нас є інакше ще. А навіщо вона потрібна? А вдруг ми напишемо раптом, напишемо не так або ні, а щось інакше, так? Тобто логіка буде приблизно така ж сама, як і у блоці дія. Тобто наш динозаврик скаже нам, що там Максим, я не розумію тебе, повтори, будь ласка, ще раз. І замість повертання на дію ми будемо повертатися на повторення дії. Тобто навіть тут ми будемо зациклюватися, поки не отримаємо відповідь так або ні. Давайте я ще раз вам поясню, якщо не зрозуміло, навіщо це потрібно. Так як ми, по суті, програмуємо робота, от в якості прикладу можу привести робот-пилосос. Як він працює? Можливо, у когось з вас навіть є вдома робот-пилосос. Що він вміє? Він вміє пилососити, але ці роботи тому називаються роботами, тому що вони в якомусь сенсі розумні, вони вміють орієнтуватися у просторі. Але це ж не людина і це не штучний інтелект, це алгоритм, який працює таким чином. От, наприклад, рухається робот-пилосос, натикається на якусь перешкоду.
Наприклад, якщо це ніжка стола, як він буде себе вести? Він повернеться вліво і буде намагатися об'їхати зліва цю перешкоду. І він зробить круг. Тобто він буде постійно рухатися, повертатися вліво, трошки проїхав, спробував повернутися вправо. Не вийшло, знову вліво, прямо вправо. І так він зробить коло навколо цієї ніжки, запам'ятає і вже наступного разу туди йти не буде. Тобто він буде об'їжджати. Тобто пилосос завжди рухається за одним таким самим алгоритмом. І у разі, якщо є якась перешкода, він робить одну і та ж саму дію: вліво, вперед, вправо, вліво, вперед, вправо. Тобто він повертається. Це ось така сама рекурсія в його алгоритмі. І так, сподіваюсь, ви зрозуміли, про що я вам кажу. А тепер найцікавіше, що буде, коли ми кажемо так. Він захоче знову спитати, з якими числами ми маємо працювати. Тобто, ось ці чотири з хвостиком блоки будуть використовуватися. Тобто, про що це свідчить? Що нам, нам потрібно зробити ще одну кімнату, яка називається введення чисел. Гаразд. Ось це введення чисел в нас тут. І тепер вже це починає виглядати дуже цікаво. Дивіться, ось у нас початок. Потім нам потрібно перекинутися на введення чисел. Тобто, ось тут буде введення чисел. Далі, ось наше введення чисел. Потім дія. Так? А після цієї дії ми йдемо, наприклад, на блок дія і виконали якусь дію. Так? А дивіться, чогось не вистачає, так? А не вистачає переходу на ось це повторення дії. Тобто беремо ось тут повторення дії та приєднуємо його після кожної відповіді. Клац. І сюди. Бачите? Тепер дія наша. Якщо відповідь, ну тобто плюс-мінус помножити, поділити, вказано вірно, то буде повторення дії. Якщо невірно, то буде рекурсія на початок. А у повторенні дії у відповіді так нас буде кидати на блок введення чисел. Ось. Тобто тепер, якщо так, то знову введення чисел, якщо ні, то закінчення, якщо невірно введені дані, то повторення дії. Зрозуміли? Все. Цей алгоритм сам себе Запускає. Тобто це буде безкінечний цикл з кількома рекурсіями, тобто повтореннями дії, поки не буде знайдено необхідну відповідь. Ось це, що ви бачите зараз, це виконання завдання максимум на десять балів. Тобто, якщо ви просто, як так кажуть, під копірку повторите алгоритм, то ви отримаєте максимум десять балів. І то тільки ті, хто зробить все один в один. Якщо ви зробите неправильно, тобто десь допустите якусь помилку, то ваша оцінка вже буде знижуватися в залежності від того, коли ви, точніше, скільки помилок ви зробите. Так само, якщо ви здаєте роботи пізніше, ніж час їх здачі, то ваш максимальний бал знижується на один. Тобто, якщо ви здасте до вівторка наступного, то це буде десять, якщо після, то це буде максимум дев'ять. Далі, якщо ви хочете оцінку більш ніж десять балів, то вам потрібно буде додати п'яте та шосте. Тобто, окрім плюс, мінус, помножити та поділити, у вас ще буде два блоки такі, якщо в першому буде знаходження другого ступеню, так? У шостому блоці буде знаходження кореню. Корінь – це дія протилежна другому ступеню. І є два способи цей корінь знайти, точніше побудувати. Дивіться, в операторах знизу є така штука, яка називається abs з чогось. Замість abs, тобто абсолютне, ви можете знайти такий блок, який називається S Q R T. Це і є корінь. Тобто, якщо ми беремо S Q R T, от S Q R T з чого? Наприклад, числа номер один, то, то це буде, собственно, корінь, відповідь. Інший спосіб знаходження кореню – це помножити, точніше не помножити, а підвести до якогось ступеню. Якого? Корінь – це протилежна дія ступеню. Наприклад, коли ми кажемо другий ступінь, то це корінь. Якщо третій ступінь, то це корінь третього ступеню. Якщо четвертий ступінь, то це корінь четвертого ступеню. Як це працює? Це число помножене, ну, підведене до е, ступеню одна друга, тобто нуль цілих п'ять десятих. Зрозуміли?
От, грубо кажучи, от дважди два – це чотири, а корінь з чотирьох – це два. Якщо взяти чотири і помножити на нуль цілих п'ять десятих, ну, або підвести до ступеню одна друга, да, то це буде що? чотири на нуль цілих п'ять десятих помножити? Це два. Ось вам відповідь. Дуже просто. Ось така от математична дія. Тобто, ну, як я вже казав, підведення до ступеню другого та корінь – це для тих, хто хоче отримати оцінку більше десяти балів за умови, що ви все зробили ідентично моєму прикладу.